Прилуцькі поліцейські затримали чоловіка за замах на вбивство своєї односельчанки та підозрюваного у незаконному заволодінні мопедом. 7 вересня до поліції надійшло повідомлення про вчинення замаху на вбивство. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції затримали 44-річного мешканця Срібнянської громади, який напередодні вночі намагався вбити ножем свою 60-річну сусідку. Чоловіка помістили до ізолятору тимчасового тримання. За викликом негайно прибули група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група райвідділу та співробітники кримінальної поліції.
Поліцейські встановили, що вночі до заявниці прийшов сусід, коли жінка відчинила йому двері, нападник відразу накинувся на неї, повалив потерпілу на землю та намагався вбити її ножем. Потерпілій вдалося втекти до знайомої та викликати поліцію. З місця події поліцейські вилучили знаряддя злочину ніж та інші речові докази, які направили на експертизу. Поліцейські розшукали нападника за місцем проживання. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Він зізнався правоохоронцям, що вже давно має на сусідку образу і в такий спосіб вирішив позбавити її життя.
Слідчий розпочав кримінальне провадження за статтею 15 та частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Триває досудове розслідування. Також поліцейські встановили місцезнаходження викраденого мопеду та особу чоловіка, який причетний до заволодіння транспортним засобом. Того ж дня зранку 7 вересня до поліції звернувся 50-річний мешканець Ладинської громади із заявою про зникнення з гаража його мопеду. На місце скоєння злочину прибула слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції.
Поліцейські провели огляд місця події, опитали мешканців сусідніх будинків, можливих свідків та зібрали низку речових доказів. В ході реалізації отриманої інформації поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 27-річний односельчанин потерпілого. Останній у скоєному зізнався та надав правдиве свідчення. Чоловік повідомив поліцейським, що сховав мопед у гаражі свого товариша. Транспортний засіб правоохоронці вилучили. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Це незаконне заволодіння транспортним засобом.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років із конфіскацією майна або без такої.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального кодексу та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо оголошення зловмиснику про підозру та обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Не обійшлося без надзвичайних ситуацій на Прилуччині. З початку вересня місяця поточного року виникло 7 пожеж.
Одна це на транспорті, дві споруди житлового призначення і чотири в екосистемах. Тобто, якщо я не помиляюсь, це одна в екосистемах Ічнянська територіальна громада, одна Варвинська, одна Срібнянська і всі інші в Прилуцькій територіальній громаді, тобто в Прилуцькому районі.
На щастя, потерпілих немає, лише матеріальні втрати.